В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Добрий вечір. До таких новин. У Нью-Йорку триває сімдесят восьма сесія Генеральної асамблеї ООН. Тема дискусії цього разу – відновлення довіри та глобальної солідарності. Нагадаю, учора на захід прибули український президент Володимир Зеленський разом з першою леді Оленою Зеленською. Подробиці запитаємо в спікера, який долучається онлайн, Микола Волківський, політолог-міжнародник, з нами на прямому зв'язку. Миколо, здрастуйте, вдячні, що ви з нами.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава! І так, Миколо, вже був виступ президента США Джо Байдена. Він закликав світових лідерів виступити проти поспішних мирних переговорів, які можуть призвести до розділу України. Яка частина зібрання ООН присвячена Україні? Яка підтримка представників Генасамблеї ООН саме нашої держави?
Ну, перш за все можна сказати, що дійсно тема глобальної продовольчої безпеки, тема мирних переговорів і взагалі усвідомлення того, що має відбуватися найближчим часом, це зараз все піднімається на, на під час Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Хочу нагадати, що вже два роки минуло з того часу, коли виступав останній раз наживо президент України на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй, і згадаємо той вираз, який він сказав, що ООН неначе супергерой на пенсії, тобто організація, яка досягла пенсійного віку. Зрештою, зрозуміло, що певні прийняття рішення, які існують в цій організації, те, до чого, до чого взагалі закликана була першопочатково, коли ООН створювалася, до поєднання миру, там, закликів безпеки і тому інше, це все зараз активно не реалізується таки, на жаль. Зрозуміло, що е, виступ президента був підтриманий дуже багатьма демократичними там лідерами світу, і багато хто нас підтримав е, в словах ті, які проголосив президент України. Побачимо, як далі будуть розгортатися події. Сьогодні, на мою думку, буде вирішальний день в рамках Організації Об'єднаних Націй, тому що ми знаємо, що на Раді національної, на, на Радбезі ООН сьогодні, не наче вперше, е, на, буде виступати президент України, і також в цей же час там буде знаходитися міністр закордонних справ Російської Федерації. Найголовніше те, що будуть представлені е, так званий мирний план урегулювання війни, який буде запропонований президентом України. Побачимо, як лідери будуть реагувати на ті на ті саме проектні рішення, які будуть запропоновані українською делегацією. Зрозуміло, що зрештою всі лідери розуміють, наскільки Російська Федерація є агресором, розуміють все, що відбувається навколо, але ми знаємо, що в певній мірі Російська Федерація намагається використовувати популістичні такі пропагандистські наративи, щоб долучити до так званої коаліції там країн, яких, на жаль, такий рівень демократії там не відповідає тим нормам, які там існують у всьому світі. Я маю на увазі там і залучення там країн, які зрештою є також членами ООН, і Північної Кореї, там і Білорусі, і інших. Тому побачимо, що буде далі. Велику ставку я б не, не робив в прийнятті конкретних рішень, а сказав би, що те, що ці пункт проектні рішення, які будуть сьогодні розглядатися, будуть вирішальними в плані представлення їх на Радбезі ООН. Ну і зрештою вже українська делегація ввечері і президент буде отримувати нагороду Global Citizen Award від Atlantic Council, і де буде і прем'єр-міністр Японії Кішіда, також буде канцлер Німеччини Олаф Шольц і міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Джанет Єлен. Тому побачимо, як наскільки швидко будуть розгортатися події.
Миколо, і ще таке питання. От ви вже згадували, що сьогодні Володимир Зеленський виступить на Радбезі ООН і представить подробиці формули миру, так званої. Чи відомо щось про ці подробиці, чи вже ходять якісь кулуарні розмови про це?
Ну, ми знаємо, що вчора там російська пропаганда там уже відреагувала на те, що в певній мірі не будуть там реагувати на той, на так званий мирний план. Зрозуміло, що, на жаль, таки, ми розуміємо, що в епоху, в епоху там реформування і взагалі історичної там значимості Російської Федерації як повноцінного члена не тільки там ООН, а Ради національної безпеки ООН, то можна сказати, що це питання доволі, доволі ну, важливе і потрібно його також піднімати. Стосовно реальних конкретних подробиць, про що буде там йти мова, на жаль, таки ми не знаємо, але зрештою ми українська делегація готувалася до, до, до цієї презентації, до цих до презентації формули миру. Ну і побачимо, але зрозуміло, що поки Російська Федерація буде знаходитися в Раді, в Радбезі ООН і ветувати будь-які там питання, які будуть пов'язані з Україною, то ні до чого істотного і до комплексного це не призведе.
А хто ще зараз в Радбезі ООН на стороні Російської Федерації? Які країни?
Зрозуміло, що е, так званих е, союзників Російської Федерації навіть там на рівні Ради Радбезу ООН не існує. Їх взагалі, якщо ми візьмемо в розріз е, голосування, які там декларації там і резолюції по Україні, якщо взяти першопочаткові, які там голосувалися ще в березні, на початку березня минулого року, як мінімум країн, які є повноцінними членами ООН, там, і які підтримували Російську Федерацію, були їх союзниками, їх було п'ять, це було це Північна Корея, Російська Федерація, Білорусь, Еритрея та Сирія. Зрештою, е, ці країни не входять в Радбез ООН і вони не можуть приймати комплексних і конкретних рішень. Але побачимо, що буде далі. Зрозуміло, що варто слідкувати за тим, як буде розгортатися зовнішня політи-, зовнішня політика Китаю. Ми знаємо, що як і саміт Великої Двадцятки, два лідери, це і Путін, і Сі Цзіньпін, не прибули на Генеральну асамблею Організації Об'єднаних Націй. Ми знаємо, що вперше з дві тисячі чотирнадцятого року е, прем'єр-міністр Великобританії, тому що в тринадцятому Кемерон не прибув, і зараз аж через одинадцять, через десять років е, Ріші Сунак, втрачаючи там свою популярність у внутрішній політиці Великої Британії, також не прибув на засідання Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Тому багато лідерів пропускають саме цей рік. Зрозуміло, що складна там складне політичне становище в кожній країні це є там вирішальним до того, чи брати участь чи ні в цих засіданнях. Але зрештою можна сказати про те, що великих союзників Російської Федерації, окрім там цих країн, які я вже назвав, не варто очікувати, тому що там залякувані маніпуляції там і так званих пошуків дипломатичних союзників, зокрема в африканському континенті, ні до чого зараз реального не призвів. І тому ця експансія дипломатична Російської Федерації, вона буде продовжуватися. Побачимо, наскільки ефективно чи ні. Але зрештою, я би ви-, я би оцінив виступ, який пролунав вчора на, на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй нашого президента, в позитивне русло, і він доволі гарна реакція сьогодні ж зранку, зокрема західних ЗМІ, зокрема ЗМІ, які знаходяться в Сполучених Штатах Америки.
Микола, і наостанок, Анджей Дуда, польський президент, не зустрівся з Володимиром Зеленським через зміни плану дня. В нього якраз мало бути урочисте, урочиста промова перед Генасамблеєю ООН. Що ви думаєте взагалі про відносини України і Польщі зараз на, на такому розрізі питання зернового, зернової ситуації?
Скажу одне, що те, що зараз відбувається в інформаційному полі там між Україною та Польщею, це йде лише тільки на руку Російській Федерації. Тому я думаю, що варто стати за, за стіл переговорів і будь-які нюанси, які там стосуються навіть того самого там експорту зернових там чи чогось іншого, потрібно вирішувати зараз в найшвидший час. Але зрозуміло, що я би пов'язав також трішечки, можливо, проблематику там в, в якихось прийнятті конкретних рішень пов'язати з тим, що в, вже в жовтні будуть відбуватися парламентські вибори, від яких дуже багато чого буде залежати взагалі навіть і подальша і подальша доля е, е, і там партії «Право і справедливість», якої, ну, і є коаліційна партія, яка, від якої був представлений Анджей Дуда. Зрозуміло, що Дуда не буде балотуватися на третій термін, а політично, наприклад, вже, вже політичний вплив там Ярослава Качинської партії, можливо, він трішечки втрачається. Я думаю, що за рахунок цього саме відбувається та, наприклад, те, я би сказав, такий е, проблематика, можливо, в певних питаннях, але побачимо, наскільки швидко це вирішиться. Я би не робив би таку е, великий акцент саме на цю, на, на цю проблему, тому що, як я вже кажу, ці завжди ці теми активно потім е, нам поширюються, зокрема е, росій, російськими засобами масової інформації, і їм дуже це на руку. Побачити, що проблематика в відносинах двох стратегічних партнерів України, Польщі, лише наростає.
Дякую, Микола, за ваші думки. Дякую, що знайшли час, долучились до ефіру. Микола Волківський був з нами на прямому зв'язку. І на цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.